Вітаю всіх любителів тундри! Сьогодні поговоримо про Netz. Це ізраїльський F-16 Блок 10, тобто той самий шіснар, який у гілці США знаходиться на 12.3. Тут же він на 12.7. І він абсолютно такий самісінький. У нас тільки ІЧ ракети, що відповідно на 12.7 дуже боляче. Ну і власне сьогодні ж виясним, як він грається. А грається він, <laughs> забігаючи наперед, можу сказати, що не дуже. У нас є не тільки AIM-9L, а ще й ракети Python 3, які хоч і ІЧ, але теж не мають поміхозахищеності, проте можуть залітати з трошки більшої відстані, ніж AIM-9L. Ну і видно, саме через це він отримав такий високий бойовий рейтинг. Ну і засобів протидії у нас теж доволі багато, 180 штук, здається, так, 180. У той час, як у США у нас F-16A має 60 засобів протидії. Коротше, погнали в бій, подивимось, як грається Netz. Ну а ви ж, як завжди, не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо контент вам подобається. Ну, власне, ось наші ракети Python 3, якими ми будемо користуватися. Вони летять доволі швидко, мають непогане перевантаження, на відміну від AIM-9L. Ну, AIM-9L теж класна ракета, просто пітони все-таки краще. Режимів роботи радару у нас тільки два: ПШК і ПШК ІД. У нас немає СПС режиму, тому я його зазвичай взагалі вимикаю. І ви знаєте, я останнім часом, коли вже трохи піднабрався досвіду, став адептом гри від висоти. І навіть на стрімі, коли Недза я тільки-тільки купив, я намагався на ньому грати від висоти, ухилятися від ракет, зближатися і по челікам в антиподі згори вниз роздавати наші пітончики. Але фігня в тому, що це абсолютно нерезультативно. Яким би фанатом гри від висоти я не був, треба визнати, що на цьому літаку грати можливо тільки від низів, від антиподу. Звісно, в мене були ситуації, коли з висоти мені вдавалося його реалізувати, але у більшості випадків вам просто залітала яка-небудь ЄРК з там 25-30 кілометрів, і на цьому все закінчувалось. Ну а в усьому ж іншому, ну це просто шіснарь. Це такий самий шіснарь, як і у США. І я не пам'ятаю, тут двигун такий самий, не такий самий, але ну летить десь приблизно так само, як і звичайний шіснарик блок 10. Так, на висоті у нас тут уже купа клієнтів, та й на низах он вистачає. Ага, цього збили. Я знаєте, як люблю робити? Я люблю знизу угору по нічого не підозрюючій цілі віддавати наші пітони. Ну, давай таким чином. А, да, поняв. Він уже здох. Син фермера, напевно.
Ну, давайте. Давайте ось оцю жертву собі спробуємо придивитися. Тут, по ідеї, до нього не так і багато відстані. 8 кілометрів. Блін, по мені пуск ззаду, це не дуже класно. Давай схоплюю жену. Ну, а так десь попробуємо. Є. От бачите, у нього СПО не пищало. Він знизу мене не побачив. І готово. От по таким цілям дуже приємно пітончики віддавати. Якісь баги з освітленням відбуваються. В мене освітлення то з'являється, то зникає. Що це за фігня? Незрозуміло. Так, ну і ось у нас пасажирчик, 8 кілометрів до нього. Давайте зближатися. Він не ухилявся навіть. А, ну це був останній. Ну що ж, два фраги. Два фраги і готово. Навіть ракети не всі розкидав. Ну, отакий от він, Нец. Доводиться грати від низів. Ну що ж, давайте наступний бій. Якщо вам на ньому буде складно у повітряному бою, а у нас дуже непогані ЛТХ і швидкість. Ми можемо одним із перших долітати до базок, і можна взяти собі ось такий набір із двох, точніше чотирьох запалювальних бомб і чотирьох пітонів. Ну, тобто летим, забираємо дві базки, а чотирьох цих бомб якраз достатньо для того, щоб забрати дві базки. Ну і далі допрацьовуємо уже чотирма пітонами. Ну, але мені базки крабити не цікаво, тому погнали з шістьма пітонами, як і до цього, будемо воювати. Цікаво, а куди ми взагалі попали? 13-0, 13-0, 13-0, 12-3, 13-3. Ага, ну ми, коротше, на 13-3. Відповідно, проти нас будуть не тільки нарли, а ще й арли. І от проти арл ракет, ракет з арл ГСН, це, звісно, вже не дуже приємно. Так, тут міражі з своїми Matra Magic 2 на мене йдуть. Це дуже-дуже неприємно. Давай ось таким чином ухиляться якось від них. Давай попрацюємо по Хорнету, напевно, спробуємо. Але, мені здається, він ухилиться від цього всього, да? Є таке, з гармати забираємо його. Хай не заважає. А що в нас тут на висоті? Йо-майо, блін. Чувак. Давай. А, він на ХТЦ виведе це все діло.
Є таке. Окей. Ух ти, блін, це було близько до союзника. Ухиляємося від ракети. Засобів протидії у нас багато, можна їх не жаліти. А це було зараз небезпечно, але вже ризикував чисто заради фрагу. Хорнет тут баски наші бомбить. Піде на ХТЦ, напевно. Ах ти, зараза! <laughs> Ха-ха, зіткнулася. Я не влучив, отже ж. Ну, тим не менш, все одно два фраги, два фраги, той бій, цей бій, два фраги. Результат стабільний, <laughs> два фраги. Погнали наступний. Як ви могли побачити в минулому бою, коли я віддав пітон у задню півсферу літаку, який йде на форсажі з дуже малої відстані, він тоді не зірвався на ХТЦ. Ну, тому що, відповідно, дуже близько і форсаж. Ну, ти з такої відстані, там, до кілометра, якщо прям впритул уже з кимось дуелитись, то тоді, да, можна зробити пітоном більш-менш такий гарантований фраг. Ну, знову ж таки, якщо проти вас не попадеться грамотний пілот, який вимкне форсаж, ну, тоді, напевно, не влучите. Але пітони, от що класно, вони довертають. Бо у них, здається, 40G перевантаження. Так, 40G перевантаження у них. Ну і, відповідно, довертають вони дуже-дуже непогано. Краще, ніж ельки, та й летять швидше. І от що мені подобається, вони навіть у передню півсферу з досить немаленької відстані лочать цілі. Це теж по-своєму приємно. О, по мені вже пуски. Ну, це у нас пешні Sparrow, напевно, йдуть. Десь Хорнет веде по мені свій довбаний Sparrow. Так, мені б якось якби заникаться. Ось сюди в складки місцевості. А, йоп, красота. Так, ухилився я від ракети. Фух, це було близько. Зенітна земля була близько. О! О, ніфіга ти! Я, напевно, не хочу з Хорнетом крутиться, чи хочу, а може й хочу. Давай спробуємо. Ну, він же ХТЦ відстріляє, напевно, да? Якщо він мене бачив взагалі. Ні, він мене не бачив. Він не слідкував за мною. Окей, фраг є. Ну, тут у нас ще один Хорнет десь літає. Карта така, знаєте, від антиподу, ох ти. Від антиподу сильно не політаєш.
Як же складно на шіснарику тримати пілота в свідомості, бо... Ох ти! А тепер я не побачив ще одного Хорнета. Ну що ж, тільки один фраг буде у нас. Я не побачив його, правда, я провтикав, я сфокусувався на іншого. Ну добре, давайте останній бій, в принципі, я думаю, по Недзу все максимально зрозуміло. Це дуже простий, насправді, літак, на ньому ніяких там видумок не треба. У вас тільки іча ракети, у вас немає нормального радару з СПС режимом, ну він вам, власне, й не потрібен, тому що немає ні нарлів, ні арлів. У вас класні ЛТХ, того що це все-таки шіснарик. От що, що, а ЛТХ у нас чудові. Ну і пітони, як і ча ракети, в принципі, окей. Єдине, що я все-таки не дуже розумію, якого біса він забув на 12-7. Через те, що в нього трошки більше засобів протидії і пітони в додаток до АІМ-9L, ну, чесно кажучи, сумнівно. Тому що на 12-7 це вже ніфіга не козир, насправді. Так, пітони трохи краще, ніж АІМ-9L, але не настільки, щоб переносити його вище. Бо шіснарик блок 10, який за США, він на своєму 12-3, коли грає в топі, він грається в цілому навіть непогано. А от ми на 12-7, ми часто граємо проти 13-7, от, наприклад, 13-3, і ми постійно граємо проти арлів, і це вже, відповідно, трохи боляче. Ну, коротше кажучи, Нец – це літак такий, на якому недосвідчений пілот буде трохи страждати. От, будь ласка, вже по мені пуск. О, це по мені Єрка йде, напевно. Класно. Як це вона мене сплешем не задамажила? Ну, от бачите, що з нами роблять, да? Якщо нас зафокусили з висоти, ми вже зробити нічого не здатні. Ми просто літаємо на низах і намагаємося хоч якось, бляха, вижити. Ні, все одно залетіло в антипод, того що під 90 градусів нарли і арли залітають. Це якби база. Ну, отак от іноді доведеться страждати, коли ви на 13-7 у допісписку, вас будуть, ну так, це Р-77 тим більше, а вас будуть фокусить таким чином з висоти, і нічого ви з цим зробити не зможете, вам доведеться тільки страждати. Ну, давайте ще один все-таки бій заради експерименту зіграємо від висоти. Я спробую поухилятися від арлів усяких. Так, ну що ж, давайте оце вже точно останній, спробуємо зіграти від висоти. Я вам покажу, чому не треба цим займатися. Зараз, я думаю, ви все зрозумієте, як тільки ми піднімемося. Бо потрапили ми куди 13-3, 13-3, 13-0.
Угу, бізончик. Ну, коротше, потрапили ми на 13-3, проти нас будуть арли. Ну і відповідно буде нам, я думаю, боляче. Ну, коротше, в топі ця машина не грає. В топі Нец не грає ніколи, і це дуже сумно. Нас буде постійно кидати проти 13-3, 13-0, у той час як F-16 12-3, той, що за США, грає, ну, дуже часто в топі. Ну, уже пуски, класно. Зараз в рандомі дуже багато томкеків, які фармлять марафончик. І буває не дуже приємно, коли вони спамлять своїм лайном, бачу пуски по собі. Так, ну нібито від цього я ухилився. Але ж вони зараз нові накидають. А, ну от і все, от і все. От і все. От чому не треба грати на цьому літаку від висоти. Ну хіба що якщо ви будете в топі на 12-7, от може тоді. Ну і добив уже він мене іча ракетою, до цього в мене залетіла, ну або ЄРК, або... А, стоп, це Мі-20, сам Р-77 була. А, от і все. Ось чому не треба грати від висоти на ньому. Від висоти цей літак не здатен ні на що. Дуже рідко вам буде вдаватися дійсно навоювати від висоти, коли проти вас буде стадо дебілів, які всі як один летять в антиподі, ви будете в топі списку. От тоді з висоти можна не роздавати пітонів, але 99% боїв будуть приблизно ось такі. Ну, власне, давайте до висновків. Коротше, як ви бачили, граючи від низів, якісь там один-два фраги, у більшості випадків навіть два, якщо ви більш-менш досвідчений пілот, то десь два фраги в середньому робити будете. Ну, особисто в мене, коли я почав грати від низів, кадешка на ньому тримається десь в районі 1,5-1,7. І от, власне, в такому режимі я і качаю ізраїльську льотку. Ну, так я її і викачаю. Хай може й не дуже швидко, але все-таки колись викачаю. У нього також є і штурмові підвіси, про які ми поговоримо в іншому відео, то що у нас є і ТВ-меверики, але, на жаль, тільки ТВ, не ІЧ Меверики. Ну і є каби з ГНСС наведенням, але вони без УМПК, ну, відповідно, з дуже великої відстані їх не покидаєш. Ну, але все-таки, як бонус до 6 мевериків, роздати ще 2 ГБУ-31, у яких багато вибухівки, це теж немало коштує. Ми його обов'язково потестимо у сумісних боях, але то буде, як я й сказав, у наступному відео. Ну, може не в наступному, в якомусь із найближчих. Ну, а в усьому іншому, по АРБ, я думаю, все зрозуміло.
Непогані ІЧ ракети, так, вони без поміхозахищеності, на жаль, але вони непогані. Граючи від низів, будете, в принципі, доволі ефективні. До речі, я от не спробував, а чи можна взяти, наприклад, пітони? І так, слухайте, можна робити ось таким чином взагалі, брати і 6 пітонів, і ще й дві запалювальні бомби ось таким чином брати і забирати ще якусь базку. От, в принципі, в такому режимі, напевно, це буде більш ефективна прокачка. Ну от, власне, і все. Ну а далі вже, я думаю, кожен для себе зробить свої висновки, чи варто його купляти, але, чесно, я трохи все-таки пожалкував, що його купив. Ну, вже що поробиш, буду качать, як є. На цьому у мене все. Дякую за перегляд і почуємось у наступних відео. Бувайте!